Всім привіт, я сподіваюся, ви в нормі. Сьогодні говоримо про наступне. Депутати збільшили собі виплати. З бюджетом все погано, проте в Росії іще гірше. Путін зробив перемовини інструментом війни. Нарешті засудили за державну зраду Азарова, не минуло й сорок років. Ну і Юлія Мендель, куди ж сьогодні без неї, доганяє колишніх. Перед тим, як я перейду до цих новин, прошу вас поставити лайк і підписатися на мій канал. В держбюджеті на дві тисячі двадцять шостий рік, який Верховна Рада ухвалила вчора, передбачено збільшення виплат депутатам на сто двадцять тисяч гривень. І таким чином сукупний розмір виплат становитиме двісті тисяч. Я завжди стояв на позиції, що люди, які працюють на державу, повинні отримувати багато. Ну, принаймні, достатньо, аби не піддаватися на різноманітні корупційні спокуси, які неодмінно супроводжують будь-яку державну діяльність, пов'язану з доступом до ресурсів чи ухвалення рішень. Я вважаю, що депутат, як і міністр, і інші чиновники, повинен зосередитись на державній роботі, на державотворенні і не шукати заробітків де-інде. Але є дуже важливий аспект, який ми повинні враховувати при ухваленні рішень про додаткове заохочення грошове, ба більше в умовах війни, депутатів, міністрів, чиновників, всіх людей, які пов'язані з виконанням функцій держави. Це їхня ефективність. Скажіть, будь ласка, за що я, як платник податків, повинен платити більше, ну, умовному Гончаренку? За те, що він раніше знімав на два айфони, а зараз на три чи на чотири вже? За що я повинен платити більше Миколі Тищенку? За те, що він рве на Гончаренкові е, штані? За що я повинен платити більше Мар'яні Безуглій? Ні, ну тут можна пояснити, можливо, якраз ця виплата нарешті дозволить їй придбати ті ліки, які їй, очевидно, потрібні. Але жарти жартами, і незалежно від того, хто голосував за це, хто не голосував, тут же ж іронія в тому, що рішення ухвалене, і голосував ти чи не голосував, ти ці гроші отримаєш. І чомусь ніхто не заблокував трибуну от в цей момент, якось так, от знаєте, дивно збіглося. Я вважаю, що наш парламент ще й близько не досягнув тієї міри ефективності, яка могла передбачати додаткове заохочення грошима. Мені здається, я можу помилятися, напишіть свою думку в коментарях, що навіть тієї суми, яку вони зараз е, отримують, їм трохи забагато.
Ну так же, скажіть. Рухаємося далі. Як я і сказав, вчора Верховна Рада ухвалила законопроект про державний бюджет на дві тисячі двадцять шостий рік. У нас там є серйозний дефіцит. І е, мене зацікавило навіть не це. Ну, неможливо, щоб у країні, яка перебуває у стані повномасштабної війни, не було дефіциту. Я сподіваюся, що Кабінет міністрів і президент знайдуть джерела, звідки можна буде покрити цей дефіцит. Мене зацікавило інше. Як ви пам'ятаєте, буквально от позавчора блокували трибуну. І цю трибуну блокували якраз на тлі перемовин зятя Трампа і Віткофа з Путіним та його камарілією. Тобто створювалася штучним чином турбулентність в країні, в вищому законодавчому органі. Але після того, як перемовини закінчилися, і закінчилися вони, як я вам вчора розповів, нічим, та? І блокування теж <laughs> закінчилося. Ну, тобто, насправді, насправді, Порошенку ж і Тимошенко, і всім іншим, хто був причетний, дотичний, скажімо так, до цих подій в парламенті, ну, нічого ж не дали. Їм не дали посад, їм не дали там взагалі нічого з того, що вони вимагали. Але змінився зовнішньополітичний чинник, і це зайвий раз говорить, що вся ця вистава була адресована назовні. От і все. Жодних принципів тут нема. Як я вчора в своєму відео і прогнозував, щойно закрилася тема перемовин, необхідність у блокуванні трибуни теж відпала. А даремно. От якраз в питанні про підвищення виплат, виплат депутатам можна було б якраз трохи і поблокувати, але кому ж це цікаво. Росія. Зараз трішечки поговоримо про її бюджет. Запланований дефіцит федерального бюджету Росії п'ять і вісім трильйонів рублів. Сукупний дефіцит регіональних бюджетів два з половиною трильйони рублів. Сумарний дефіцит становить вісім і три трильйони рублів. Це, на хвилиночку, сто п'ять мільярдів доларів. Ще раз вдумайтесь, сто п'ять мільярдів доларів. І покрити такий бюджет за рахунок запозичень на внутрішньому ринку ще з урахуванням облікової ставки п'ятнадцять-шістнадцять, ну, ви знаєте, це дуже складна задача. Я не впевнений, що вона, в принципі, може бути реалізована. Це до питання от якраз того, що санкції буцімто не працюють. Санкції у вигляді Sea Babies і інших дронів не працюють.
Все працює, дорогі друзі. І Путін недаремно так намагається пришвидшити е- заморозку. Йому конче потрібна та сама пауза, про яку я вам казав раніше. Бо з таким дефіцитом його прагнення продовжувати війну, ну, може наштовхнутися на нездоланні перешкоди, на нездоланні обставини. При цьому Путін абсолютно очевидно перетворив перемовини на інструмент війни. Я в Твіттері зустрів гарне відео, зараз хочу вам його показати. Я одразу перепрошую, що воно російською, але це той випадок, коли думка, з моєї точки зору, настільки слушна, що можна на це погодитись.
Главный пункт заключен в том, что Соединенные Штаты втянулись в эти переговоры. Кремль, Кремль это неимоверно устраивает, потому что цель Путина не завершение войны, а встраивание переговоров в войну. И, собственно говоря, это прямо говорится в статье у Федора Лукьянова, внешнеполитического, очень близкого к Кремлю аналитика, где он прямо говорит, что э, дипломатический трек и, и военная кампания, они должны идти параллельно. И в этом цель Путина. Почему? Потому что, как правильно недавно сказал на одной из конференций наш коллега Александр Баунов, э, Путин, э, собственно говоря, легитимизируется на международной, на международной сцене самим фактом этой войны. То есть война делает его больше.
Мгм.
Это так оно и есть. То есть весь двадцать пятый год, собственно говоря, благодаря Дональду Трампу мы являемся свидетелями того, как Путин набухает на мировой сцене. Потому что он, собственно говоря, сидит и выслушивает предложения об окончании войны. Такие, сякие, такие условия, эти условия. И сама война, то есть она легитимизирует его, это, это несомненно. И э, он это прекрасно понимает. В этом смысле слова э, конец войны – это не то, в чем он заинтересован.
Мгм.
Он не потому, что конец войны там опасен с точки зрения внутренней политики. Внутри э, они проконтролируют в случае окончания войны или даже перемирия временного. А вот с точки зрения того, что Путин превращается в одного из князей мира, э, значит, за счет войны, то есть как это и было, как правильно сказал Баунов, как это и было, так сказать, и в девятнадцатом и в семнадцатом веке, так оно и есть. Отсюда как бы совершенно правильная метафора у Федора Лукьянова, она, конечно, очень зловещая, но она правильная, что надо смотреть на эту войну не как на войну двадцатого века или тем более двадцать первого с точки зрения российских действий, а как на войну семнадцатого-восемнадцатого веков.
Да.
То есть это как война России с Турцией, она может длиться двести лет. <clears throat> И переговоры встроены в войну. Трамп думает, что он завершает войну, а Путин думает прямо наоборот. Путин думает, что он, так сказать, гибридно включает переговоры в контур войны. Это элемент гибридной войны. И ничего более. Поэтому э, правы те, кто пишет, что в этой ситуации Виткофф, э, так сказать, стремится там реализовать свои какие-то амбициозные жизненные цели, э, как-то послужить Трампу, э, и думает, что здесь есть какой-то конец, какой-то возможность какой-то сделки. Ее нет.
Насправді й додати нічого. Дійсно, Путін прив'язав до цієї війни не лише себе, не лише свою сім'ю і свої клани. Він прив'язав подальшу долю е- своєї країни, Росії. І він зможе вести цю війну рівно стільки, скільки він матиме для цього е- можливості. А отже, потрібно робити все, аби ці можливості у нього закінчилися якомога швидше, якомога раніше. І тоді після цього станеться неодмінний колапс. Ну, завжди так було. І я не бачу причин, чому так знову не стане. Далі, друзі. Не минуло й сорок років, як український суд визнав винним Миколу Азарова та його помічницю Хохлову винними у державній зраді. І ви знаєте, це той випадок, коли єдине, що можна сказати, це ну, окей. Окей. Тому що Микола Азаров насправді мав отримати цей вирок набагато раніше. Ну, щонайменше десь в п'ятнадцятому році. І у жодної людини немає жодного сумніву в тому, що він на це заслужив. Він ніколи не приховував своєї проросійської позиції і одразу після чотирнадцятого року почав працювати в інтересах Росії. Чому це сталося лише зараз, я не знаю. Ну, добре, хоч за його життя встигли це зробити, бо інакше все це виглядало б взагалі геть погано. Ну і Юлія Мендель. Як відомо, вчора Юлія Мендель виступила на Радіо Свобода, дала інтерв'ю про те, який поганий Єрмак, і як вона його зневажала, як вона його боялася, який він страшний і таке інше. І буквально вчора знайшли фрагменти її книжки «Кожен з нас президент», там, де вона, ну, буквально співає осанни Єрмаку. Причому цю книжку вона написала вже після того, як її було звільнено з Офісу президента, з посади речниці президента. І вона буквально співає осани Єрмаку. Вона буквально е, визнає його найбільш підготовленим, людина, яка там максимально готувалася до дипломатичної діяльності і таке інше. І мене, знаєте, тут засмучує навіть не стільки оцей от дисонанс між тим, що вона писала, і тим, що вона говорить зараз, і не її, от, скажімо так, прив'язка до кон'юнктури. Так, мені дуже не подобається, коли люди прив'язуються до кон'юнктури і змінюють свою точку зору залежно від цієї кон'юнктури. Мені сумно за долю всіх колишніх і всіх майбутніх колишніх Юлії Мендель. Тому що очевидно, що нічого доброго на їхню адресу вона не скаже.
Я зичу вам гарного, безпечного, наскільки це можливо в нинішніх умовах дня. Я зичу вам надійних партнерів. Я зичу вам перемоги України. А така неодмінно буде.